Вітаю, друзі! Зараз Facebook дуже активно просуває пост відомого шахрая Слюсарчука, якого садили до в'язниці через те, що його шахрайські дії привели до того, що його пацієнти, нейрохірургія, загинули. Як він вийшов з в'язниці, то вже інша справа, але нам Слюсарчук ще цікавий тим, що він колись, абсолютно не вміючи грати в шахи, при контролі, <laughs> скажімо так, Федерації шахів України та деяких її членів, це було таке масштабне дійство, коли Слюсарчук на осліп грав матч проти Рибки, проти Стокфіша. І Слюсарчук обіграв Рибку в тому матчі. Слюсарчук грав на осліп 1,5 на пів очка. Що можна сказати, друзі? Всі, хто були присутні тоді у якості суддів, у якості свідків, це все, знаєте, є свідки Єгови, а це свідки Слюсарчукові або свідки Слюсарчука. І усіх цих негідників, а це дуже легко підняти цю тему і подивитися. Там був і Боданкін, який досі в Федерації шахів України, і Баклан. Баклан — це і прізвище, і так все з ним зрозуміло. І Селезньов, і багато-багато інших негідників, які дозволили цій події відбутися, і вони зробили вигляд, ми не знаємо чому, за гроші або якісь домовленості інші були, але вони зробили вигляд, що все в порядку, і дозволили цьому шахраю ось створити таке. Добре, що його потім заарештували, це, мабуть, врятувало життя багатьом людям. А бачите, друзі, чому я постійно підіймаю тему так, шахрайства платформи Буки? Чому я кажу, що не можуть вчити вас нормально тренери, які самі не майстри, не гросмейстри, не можуть вчити вас нормально. Ось вам приклад Слюсарчука, що буде, коли вами опікується той, хто не повинен цього робити. Ось і все. Ну а ті, хто допомагали шахраю, давайте запам'ятаємо їх прізвища і будемо завжди знати, що вони спільники цих злочинів.